Так, нарешті я дов'язала свій светр. І сьогодні покажу вам, як зв'язати ось такий красивий візерунок. Рапорт складається з 4 петель і 7 рядків. Отже, перший рядок пров'язую лицьову петлю з накидом. Тобто з однієї петлі я роблю 2 лицьові. Пров'язую 2 лицьові в одну петлю. Другий рядок знімаю 4 петлі на праву спицю. А так виглядають подовжені петлі. Перезнімаю їх на ліву і тепер уважно дивіться. Першу петлю я пров'язую за чотирма, ніби обхоплюю їх. Другу я пров'язую всередину чотирьох петель. Третя знов за роботою, обхоплюю 4 петлі. І четверту всередину чотирьох петель. Далі знімаю всі петлі з лівої спиці. Це в нас другий рядок. Третій ряд. Усі петлі я пров'язую лицьовими. Будьте уважні, бо петлі тут скрещуються, їх треба трошки розібрати. Ось перша петля, друга, третя і четверта завжди путаються між собою. Знайшла третю і пров'язую четверту. Четвертий ряд я пров'язую лицьовими подвійними. Тобто в одну петлю я пров'язую дві лицьові петлі. П'ятий ряд, усі петлі в мене виворітні. Шостий ряд, всі петлі лицьові. Сьомий, останній, усі виворітні петлі. Дівчатка, якщо вам сподобався цей візерунок, ставте вподобайку і, будь ласка, підписуйтесь, щоб не загубити нові відео. Та обов'язково діліться цим відео з подругами-в'язальницями. На все добре, всім пока!